В ефірі новини міста. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Прощання з героєм. У Хмельницькому провели в останню путь полеглого добровольця Петра Чубая. Допомога від побратима. Місто отримало генератори та одяг для військових від литовського Шяуляя. Підтримали піснею. Для підопічних міського терцентру соціального обслуговування влаштували концерт. Хмельницький втратив на війні ще одного героя. Сьогодні в останню путь провели Петра Чубая. Він родом із села Вихилівка. До війни працював будівельником на підприємстві. Пішов на фронт добровольцем. Похований герой на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди сорок шість.
Дуже роботящий, помагав мамі на фе-, на фермі, дуже він. О, виховав два сини, дуже про нього люди доброї думки. Це дитина від Бога була. Він добрий батько, хороший сім'янин. О, дуже, він в сім'ї дуже роботящий і построївся такого, як Петра, село буде пам'ятати і вічна йому пам'ять.
Робили на фірмі разом. Хороший хлопчисько був, постійно. Ну, коротше, справжній був мужик.
Він пішов на війну добровольцем. Добровольно сам пішов, навіть комісію не проходив, розумієте чи ні?
Він навіть комісію не хотів проходити.
А служив срочну службу він в будівельних військах, розумієте чи ні? Він, так сказати, що щось таке військове там мав, нічого не мав. Перед самим цим кусок будинка купили вони, і він зробив його. Все від ремонту навіть качелі поклав, щоб синові лишити.
Перелік будинків, куди довозитимуть генератори у разі відсутності електропостачання, затвердили на черговому засіданні виконкому. Також погодили способи їх доставки та маршрутну карту. Наразі управляючі муніципальні компанії придбали уже сто сорок шість міні-електростанцій. Містяни зможуть скористатися ними, якщо світла не буде понад добу. Деталі знає Аліна Косарева.
Як забезпечити хмельничан альтернативними джерелами електроенергії, якщо світла не буде понад двадцять чотири години? Це одне з питань, яке обговорили на черговому засіданні виконкому. Наразі на балансі управляючих муніципальних компаній уже є сто сорок шість генераторів.
Вказано перелік будинків, за якими закріплено буде ці генератори, і відповідно будинки, мешканці яких можуть скористатися генератором для підзарядки мобільних телефонів або інших своїх потреб. Виходили з розміщення будинків. Це двір будинку, і кругом одного будинку розміщено ще декілька адрес. І виходили з ефективності, найбільшої ефективності того, як можна розмістити для того, щоб було рівномірно розподілено між територіями, мікрорайонами міста.
Рішенням виконкому затвердили маршрутні карти. У них йдеться, як і коли управителям розвозити генератори. Натомість У М К уже повідомили мешканцям будинків контакти відповідальних осіб.
Це перше рішення, але хочу сказати, що вчора на сесії депутати проголосували рішення про відшкодування вартості генераторів, які придбані управителями Ж Б К або О С Б Б, тобто будь-яка форма власності, управитель будь-якої форми власності. Ми будемо відшкодовувати з міського бюджету п'ятдесят відсотків.
Крім того, ми сьогодні затвердили двадцять місць, це стаціонарні пункти обігріву, розташовані в наших переважно навчальних закладах. Це теж двадцять пунктів обігріву, якими зможуть користуватися мешканці міста у випадку, якщо електроенергії немає двадцять чотири години і більше. Це стаціонарні будівлі. В цих стаціонарних будівлях буде забезпечено, незважаючи на будь-яку загальну ситуацію, тепло. Градусів шістнадцять-сімнадцять ми плануємо забезпечувати за рахунок твердопаливних котлів. Буде забезпечена електроенергія за рахунок генераторів, ну а також розглядаємо можливість приготування їжі.
Також на засіданні виконкому погодили низку рішень, зокрема про передачу гуманітарної допомоги деокупованим містам і тим, які постраждали від російських атак.
Крім того, ми сьогодні ухвалили рішення про надання пільги п'ятдесят відсотків на оплату навчання в вищих навчальних закладах для учасників російсько-української війни і їх дітей. В цьому році шістдесят вісім учасників російсько-української війни або їхні діти навчалися в вищих навчальних закладів і мали компенсацію в розмірі п'ятдесят відсотків від вартості навчання з міського бюджету. Крім того, сьогодні ми виділили майже чотириста тисяч гривень на виплату одноразової матеріальної допомоги для ста семи мешканців нашої територіальної громади.
Аліна Косарева, новини міста.
Півсотні генераторів та одяг для військових привезли до Хмельницького з Литви. Гуманітарний вантаж прибув із міста побратима Шяуляй. Вартість допомоги сягає сто тисяч євро. Олександра Семенюк з подробицями.
Біля однієї із хмельницьких шкіл припарковується вантажівка. У ній гуманітарна допомога із Литви.
Це вже не перша така допомога. Вони почали допомагати фактично з перших днів початку повномасштабної війни з двадцять четвертого лютого.
І це вже е, сьомий вантаж.
Цього разу Шяуляй придбав та передав чотириста сорок комплектів термобілизни, а також футболки, куртки, штани та шкарпетки. Все це відправлять українським військовим.
Фактично генератори не дуже потужні, але їх багато, їх до п'ятдесяти штук. Фактично ті генератори дають можливість повністю забезпечити освітлення в навчальних закладах, невеликих, скажімо так, але вони будуть застосовуватися якраз у тих випадках, коли буде якийсь блекаут або потрібно буде запустити якраз ці пункти обігріву, їх буде достатньо для того, щоб зарядити мобільні, а також надати освітлення в тому чи іншому приміщенні або кількох приміщеннях шкіл.
Частину генераторів також передадуть захисникам на фронт. Загалом на цей вантаж з міського бюджету Шяуляю витратили сто тисяч євро.
Перший раз сто тисяч євро було виділено навесні, і на ті кошти було доставлено Червоним Хрестом на лікарні міста Хмельницького, а частково той вантаж поїхав в госпіталі і на передові. Дрібніші вже вантажі так само постійно приходили. Вони були як з продуктами харчування, так і вже були з генераторами до цього. Тобто можна констатувати, що Шяуляй один з таких найбільш, насправді найменших міст, але тих, які найбільше нам допомогли. От поляки і литовці – це ті, які вже надцятий вантаж доставляють і не збираються зупинятися. Вони справді нам як брати, і вони розуміють, що подальша допомога Україні дуже необхідна.
Литовці планують допомогти українцям із буржуйками. Зараз там шукають можливості для виготовлення та передачі пічок. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
У Хмельницькому покладанням квітів вшанували пам'ять В'ячеслава Чорновола. двадцять четвертого грудня Герою України, видатному політику, публіцисту, провіднику національно-демократичного визвольного руху виповнилося б вісімдесят п'ять років. Біля пам'ятника Чорноволу напередодні його ювілею зібралися очільники міста й області та небайдужі хмельничани.
Це видатний політик, це борець за незалежність України, людина, яка поклала своє життя на боротьбу за суверенну, незалежну нашу державу. І напередодні його вісімдесятип'ятиліття, коли життя його було перервано так зненацька, коли його кар'єра політична була в апогеї, ми про це повинні пам'ятати.
Справді, В'ячеслав Чорновіл є такою людиною, яка одним з перших підняла жовто-блакитний прапор і заявив про те, що Україна повинна бути незалежною. Якби українці тоді довірились йому, а не проголосували за колишнього лідера, одного з лідерів комуністичної партії Кравчука, то це би був першим українським президентом. Ми повинні пам'ятати таких людей, усіх тих, які вважали себе українцями, які боролися за українську державу, які віддали все найдорожче за цю державу.
У неділю двадцять п'ятого грудня християни західного обряду відзначатимуть Різдво Христове. Це одне з найбільших релігійних свят, яке пов'язане з народженням Сина Божого. Його українці традиційно зустрічають у родинному колі. Цього року Православна церква України дозволила відзначати Різдво за григоріанським календарем і своїм парафіянам, за умови, що таке бажання підтримає релігійна громада.
Це не означає, що ми відсвяткуємо двадцять п'ятого грудня і сьомого січня ми не будемо святкувати. Це лише було дано дозвіл тим парафіям і тим парафіяльним священикам, які мають бажання відсвяткувати двадцять п'ятого грудня і здійснити богослужіння Різдва Христового. Ті храми, в яких буде здійснюватися різдвяне богослужіння двадцять п'ятого грудня, вони будуть також і святкувати сьомого січня. Але в тих храмах, в яких богослужіння різдвяного двадцять п'ятого грудня не буде, в тих храмах буде здійснено богослужіння неділі святих праотців і День пам'яті святителя Спиридона Триміфунського.
Ми хочемо, щоб цей час, ну, це Різдво принесло нам нашу перемогу, принесло нам мир, радість, щоб, так скажемо, щоб Христос знову народився в наших серцях. Найважливіше до свят – це приготуватися духовно, тобто, щоб не тільки поставити ялинку і накрити стіл, але приготувати свою душу, приступити до таїнства сповіді, приступити до причастя, зробити якийсь вчинок милосердя. Ну і таке приготування кожного з нас дає велику якість, тобто таке приготування єднає нас, дає мир.
Учасники народного хорового колективу «Єдність» виступили для підопічних Хмельницького міського терцентру соціального обслуговування. Співали народних пісень про Різдво, Миколая Чудотворця, а також виконували патріотичні композиції. Подробиці в сюжеті Ірини Муляр.
Українські народні пісні лунали у приміщенні Хмельницького міського терцентру соціального обслуговування. Концерт влаштували учасники хорового колективу «Єдність».
У нас хватає. Этот, сопрано, альти, як положено, чотири голоси. Так що співаємо, стараючись і від, від, віддаючи все, що можливо для людей.
У складі волонтерського аматорського колективу хористи співають вже двадцять шість років. Останнім часом влаштовують репетиції у стінах Хмельницького терцентру. Напередодні свят співають про Миколая та про прийдешнє Різдво.
Напередодні свят хотіли підняти настрій нашим відвідувачам і тому організували виступ хорового колективу «Єдність» з такими новорічними різдвяними піснями. Я думаю, що всі вже просто в очікуванні новорічного дива.
Галина Білоконь у складі колективу співає дванадцять років. Хист до музики має ще з дитинства.
Ще зі школи. Я в своєму житті об'їздила всю Україну. Я працювала на трикотажній фабриці, там був хор, і ми їздили повсюду.
Глядацька зала заповнена відвідувачами. Послухати хористів завітали гості терцентру разом із друзями.
Ми сьогодні в честь Різдва Христового, колядки, і піднімається настрій до свята.
Це дуже тут прекрасно, ми відпочиваємо. Тільки щоб та вже війна нещасна закінчилася.
Хористи говорять, через пісню можна розповісти про свій душевний стан. Тому, окрім колядок, вони співали і про сьогоднішній біль українців.
Хочеться, звісно, щось веселе заспівати, але воно щось не йде. Чекаємо перемоги, тоді ми вже заспіваємо такі задорні.
Ірина Муляр, Юрій Сарушкін. Новини міста.
Це всі новини на цю мить. Усім, хто святкуватиме Різдво найближчої неділі, бажаємо смачної куті, затишку та тепла. І перемоги. Вона неодмінно буде. Слава Україні!